Всім привіт, любі друзі! З вами Gayane та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося з вами в уроці, де будемо читати другу главу книжки, яку ми розпочали вже читати під назвою Un furet nommé Moka. Тхір за прізвиськом Мока. Якщо ви не бачили першої частини, то ви можете перейти за посиланням на відео, яке зараз вказане на екрані, щоб подивитися першу частину. Але загалом треба слідкувати за всіма відеоуроками нашого списку відтворення, відеоуроків українською мовою для початківців, бо вони прописані в хронологічному порядку. Тоді ви не втратите ніякої інформації, вам буде легко рухатися разом з урока в урок. Нагадую, що на моєму каналі є багато списків відтворення, всі вони зараз вказані на екрані. І нагадую, що під відеоуроки українською мовою я готую окремо курс вправ. Придбати доступ до вправ можна за посиланням внизу під відео. Тобто концепція така, що ви можете дивитися безкоштовно уроки через YouTube, але якщо ви хочете виконувати вправи під відеоуроки, то ви можете отримати доступ на інтерактивну платформу, де я виставляю продумані вправи під мої ж відео, відеоуроки, починаючи з дев'ятого уроку, і курс вправ буде виходити з відео до кінця того, як ми дочитаємо з вами цю саму книжку Un furet nommé Moka. Таким чином, ми з вами завершимо курс А один, і ви зможете відточити та краще пропрацювати всі теми, тому що я не тільки залишаю там вправи, але є додаткові пояснення, є додатковий матеріал і доступ до телеграм-чату, де я розповідаю вам, коли виходять нові відео, та ділюся ще додатковими матеріалами, якщо щось цікаве знаходжу по темам. Наразі ціна діє знижена, як тільки на Ютубі вийдуть всі відео читання книжки, ціна зміниться. Це буде означати, що курс в мене вже готовий повністю і всі вправи вже прописані. Тому, якщо всі відео ще не вийшли, у вас є можливість придбати курс за зниженою ціною. Ну що ж, а ми переходимо до читання Chapitre deux Disparu. Назва другої глави Chapitre deux Disparu. Зверніть увагу, там ще пишеться «S» наприкінці, це означає, що це множина, і це слово перекладається як зниклі. Ті, що зникли. Disparu. Ну, можна здогадатися, напевно, тхорятка зникли. <laughs> Disparu. Зниклі. Mon idée, c'est d'aller à la maison avec Fanny.
Моя ідея, mon idée, c'est d'aller à la maison, це піти додому avec Fanny, разом з Фанні. C'est une jolie maison. Це красивий дім. Il y a trois chambres, une salle à manger, une cuisine, une salle de bain et un petit jardin devant. Il y a trois chambres, є три кімнати, три спальні. Зверніть увагу, у французькій мові є слово une chambre, це кімната, але саме спальна кімната, де можна спати, так? А є загальне слово une pièce. Його тут не вживають в цій главі, але я просто звертаю вашу увагу, є різниця. І chambre, і pièce перекладається українською як кімната, але chambre – це кімната, де можна спати, а pièce – це загальне слово. Це, наприклад, il y a trois pièces, є три кімнати, але, можливо, там одна – це кабінет, інша спальня, а третя – це вітальня. Ви розумієте, так? Тобто в домі Емми il y a trois chambres, є три спальні кімнати, une salle à manger – столова кімната. Ви знаєте дієслово manger, дієслово першої групи, ну і як, якщо перекласти, зал для того, щоб їсти. <laughs> Salle à manger. Une cuisine – це кухня, une cuisine, une salle de bain – ванна кімната, une salle de bain et un petit jardin devant. Та маленький сад devant, спереду, devant. Ви пам'ятаєте, ті, хто е, купив курс вправ, я там окремо пояснювала е, прийменники devant – це перед, derrière – це ззаду. Так, пам'ятаєте? C'est calme. Спокійно, це спокійно. Тобто будинок спокійний в неї, так? C'est calme, pas de bruit, нема шуму, un bruit – це шум. J'aime ma maison. Я люблю свій дім. Зверніть увагу, в цьому абзаці є декілька цікавих деталей. А саме на початку. Mon idée, c'est d'aller à la maison de Fanny. У французькій мові прийменник «а» ви бачите дуже часто, і загалом я вам вже казала, що треба запам'ятовувати дієслова, які вживаються з прийменниками. Найчастіше це прийменники «а» чи прийменник «до», але є логічні пояснення для нас, україномовних людей. Найчастіше «а» воно вказує на напрямок. Піти кудись – це aller À la maison – піти додому. Aller à la bibliothèque – піти в бібліотеку. Тобто це напрямок кудись, йти кудись. Aller à Paris – поїхати в Париж. Так? Ну, країни тут не беремо, ви пам'ятаєте, що з країнами жіночого роду ми вживаємо en. Так? Тобто à – це напрямок, і також à прийменник – це дуже-дуже часто, не завжди, але дуже часто аналог давального відмінка. Наприклад, je donne mon livre à Emma. Я даю свою книжку à Emma. Кому? Давальний відмінок, так? Кому? Еммі. А у французькій мові, щоб не міняти іменники, слава Богу, вони не міняють іменники, вони просто ставлять прийменники. І дуже часто за давальний відмінок відповідає прийменник «а». Добре? Це ми ще побачимо в цій главі. Отож, «а» дуже часто відповідає за напрямок та за давальний відмінок. Про «de» ми поговоримо згодом. Читаємо далі. On arrive. Ми приїжджаємо. Якщо дослівно, ми приходимо. Дієслово arriver означає приходити чи приїжджати. Тут вона має на увазі, що вона з її подругою приходять вже додому. On arrive. J'entre dans la salle à manger. Я заходжу в обіденну залу. Дієслово entrer, дієслово першої групи заходити. J'entre dans la salle à manger. Je pose mon cartable et j'attrape deux bouteilles de lait dans le frigidaire de la cuisine et un grand bol dans un placard. Дуже багато незнайомих слів. Давайте ще раз. J'entre dans la salle à manger. Я заходжу в обіденну залу. Je pose mon cartable. Я кладу свій ранець. Un cartable – це шкільний ранець. Дієслово poser – класти. J'attrape deux bouteilles de lait. Дієслово attraper, перша група – це спіймати. Я хватаю, я беру дві пляшки молока. J'attrape deux bouteilles de lait dans le frigidaire. В холодильнику. У французькій мові є два вживані слова le frigo et le frigidaire. Це все означає холодильник. Le frigo більш вживане, воно більш розмовне. J'attrape deux bouteilles de lait dans le frigo. У холодильнику de la cuisine – кухні. І тут ми з вами вже прийшли до прийменника de.
Прийменник de частіше за все вживається як прийменник, який вказує звідки. Якщо кудись це було à, je vais à Paris, я їду в Париж, то звідки, наприклад, я повертаюся з Парижа, можна сказати je retourne de Paris. Звідки? De. Це перший випадок вживання, і другий – це родовий відмінок, тобто приналежність кого чого, нагадую. І тут ми бачимо цей другий випадок. Dans le frigidaire de la cuisine – у холодильнику кухні. Кого чого? Кухні. Це родовий відмінок, і ми вживаємо прийменник de. Ви запам'ятали, сподіваюся, це дуже важливо. À та de найчастіше вживаються у таких контекстах. Тобто я беру дві пляшки з холодильника кухні et un grand bol dans un placard. Та е, велику тарілку, bol – це така глибока тарілка, dans un placard, у шафі. Un placard – це шафа з поличками. Ще у французькій мові є слово une armoire. Це вже шафа, куди ми вішаємо наш одяг, наприклад, так? А плакар – це на кухні. C'est pour la maman Furet et les bébés Furet. Це для мами тхора та для діток тхорят. Je prends mon vélo noir et je donne le vélo vert de ma sœur Cathy à Fanny. Je prends mon vélo noir, я беру свій чорний велосипед. Зверніть увагу, дієслово prendre, нове дієслово третьої групи, яке ми тут зустрічаємо, дуже вживане. Prendre – це брати. Як в англійській мові to take. Ви розумієте, що воно буде дуже часто вживатися в різних виразах сталих і не тільки. Je prends mon vélo, я беру свій велосипед, et je donne le vélo vert de ma sœur Cathy à Fanny. І я даю велосипед зелений моєї сестри Каті Фані. І тут ми бачимо два випадки вживання à та de, про які я вже вам казала. І я даю зелений велосипед кого чого? Моєї сестри, родовий відмінок, і я кому віддаю? À Каті. Я віддаю Каті. Тобто à Фані, пардон. Да? Я віддаю кому? Я віддаю Фані. Це вже давальний відмінок. Ось вам знову приклад. On monte sur les vélos. Ми сідаємо на велосипеди. Зверніть увагу, дієслово monter, перша група. Monter – це взагалі підійматися. Je monte les escaliers. Я піднімаюся по сходах. Але коли ми сідаємо в якийсь транспорт, французи також вживають дієслово monter, ну як підніматися. Ми піднялись на велосипеди, ми так не скажемо, ми скажемо, ми сіли на велосипеди. On monte sur les vélos. Ми сідаємо на велосипеди. Je regarde ma montre. Я дивлюся на свої часи. Il est seize heures trente. Наразі чотири тридцять, шістнадцята тридцять. Ви, сподіваюся, впізнаєте ці формули, ми їх розібрали в минулому році. On traverse le parking, mais on ne voit pas les furets. On traverse le parking, ми перетинаємо паркінг, це слово ми вже з вами бачили, traverser, так? Mais, але, on ne voit pas les furets. Ми не бачимо тхорят, тхорів. Дієслово voir – бачити – це неправильне дієслово, я теж окремо його виношу. Під кінець цього відео ми побачимо знову неправильні дієслова, окремо про них поговоримо. On ne voit pas les furets, ми не бачимо тхорят. Je regarde partout. Я дивлюся повсюди. Partout – повсюди, так? Entre les voitures, deux enfants jouent. Entre les voitures, поміж машинами, entre – це поміж. Deux enfants jouent. Два хлопчики, дві дитини, скоріш, дві дитини грають. Дієслово jouer – це дієслово першої групи, ви вже бачите по закінченню, можна здогадатися. Дві дитини грають. Bonjour, je m'appelle Emma et voici ma copine Fanny. Добрий день, bonjour, je m'appelle Emma, мене звати Емма, et voici ma copine Fanny. І ось моя подружка Фанні. On cherche des animaux. Ми шукаємо тварин. Дієслово chercher, перша група, шукати. On cherche des animaux. Une maman furet et ses trois bébés. Мама тхір та три її дитинча. Une maman furet et ses trois bébés. Ну, bébés – це дітки. Vous savez comment c'est un furet? Ви знаєте, як це, яке це un furet? Тхір. Ви знаєте, як це взагалі виглядає? Тхір. Та? Тобто вони мають на увазі, як виглядають тваринки, що це взагалі таке тхір. Vous savez comment c'est? Зверніть увагу, тут дієслово savoir, теж неправильне дієслово знати. Vous savez comment c'est? Ви знаєте, як це? Тхір. Bonjour, moi c'est Tom. J'ai huit ans. Добрий день, я Том. Moi c'est Tom. Він міг також сказати je m'appelle Tom. Це те ж саме, так? Мене звати Том. J'ai huit ans. Мені вісім років. Et lui, c'est mon copain Hugo. А це, це мій друг Hugo. Il a sept ans. Йому сім років. On connaît les furets. Ми знаємо тхорів. On connaît les furets. On joue avec eux. Ми граємо з ними. Ви знову бачите дієслово jouer, грати, так? On joue avec eux. Ми граємо з ними. Parfois, on donne des morceaux de viande à la mère.
Іноді, parfois, це слово іноді, on donne des morceaux de viande, ми даємо шматки м'яса à la mère. Кому? Мамі. Так, ви знову бачите а прийменник як давальний відмінок. Іноді ми даємо шматки м'яса мамі. Наголошую, що ми з вами тут побачили дієслово connaître. On connaît les furets. Ми знаємо тхорів, каже хлопчик. І в нас вже було дієслово savoir, воно теж означає знати. У французькій мові є два дієслова savoir, connaître. Вони два неправильні. Як вони відміняються, я вам покажу в кінці відео, але я хочу, щоб ви вже зрозуміли різницю. Дієслово savoir найчастіше вживається, коли ви кажете, що я знаю що, я знаю де, я знаю, що вона красива. Je sais qu'elle est belle. Я знаю, що вона красива. Чи він знає, де ти працюєш. Il sait où tu travailles. Він знає, де ти працюєш. Це, ну, найчастіше, коли ми можемо побачити дієслово savoir. Дієслово connaître вживається, коли ми знаємо когось. По-перше, ви можете сказати «я знаю Наталі» чи «я знаю тхорів», <laughs> як тут, так? Я знаю цього сусіда. Je connais Nathalie, je connais les furets, je connais ce voisin. Я знаю цього сусіда. Чи ви можете сказати, я знаю цей фільм, тобто я щось про нього там чув, я про нього щось знаю. Je connais ce film. Він, він для мене знайомий, цей фільм, так? В таких контекстах найчастіше вживається дієслово connaître. Добре? Отож, продовжимо, нам ще половинка залишилась. Parfois on donne des morceaux de viande à la mère. Іноді ми даємо шматки м'яса мамі. Vous savez où ils sont? Ви знаєте, де вони? Тут же дієслово знати, savoir. Ви знаєте, де вони? Ils ne sont plus là. Partis dans une voiture. Вони більше не тут. Ils ne sont plus là. Замість заперечення pas, ils ne sont pas là, можна і так сказати, вони не тут. Тут кажуть ils ne sont plus là. Ми викинули слово pas і замінили його словом plus, більше не. Ils ne sont plus là. Вони більше не тут. Partis. Поїхали, від'їхали кудись. Partis dans une voiture. Поїхали на машині. Dans une voiture. Je suis inquiète. Я переживаю. Être inquiet, être inquiète – це бути знервованим, переживати з якоїсь причини. Je suis inquiète – це жіночий рід, я вся в переживаннях, я хвилююсь. Je suis inquiète. Qu'est-ce que cela veut dire? Ця довга фраза, я її вам раджу просто запам'ятати так, як вона є, це означає, що це означає.
Qu'est-ce que cela veut dire? Чи qu'est-ce que ça veut dire? Що це означає? Qu'est-ce que cela veut dire? Comment parti? Як це поїхали? Comment parti? Avec qui? З ким? La voiture, elle est comment? Машина, вона яка? Demande Fanny après moi. Питає Фанні після мене. Тут ми вже з вами бачимо питальні речення, питальні слова, які ми вивчали в минулому уроці. Так? Я сподіваюся, що ви їх впізнаєте. Alors, grande, c'est une camionnette, répond Tom. Велика машина, так? C'est une camionnette, це фургон. Répond Tom, відповідає Том. Elle est de quelle couleur? Вона якого кольору? Elle est bleue, вона синя. Répondent ensemble les garçons. Відповідають разом хлопчики. Я сподіваюся, ви впізнаєте дієслово répondre, ми його вивчали минулого разу. Так, вона синя чи блакитна. У французькій мові це одне і те ж саме. Bleu – це і синій, і блакитний. Vous connaissez la camionnette alors? Ви знаєте цю вантажівку? Вантажівку, напевно, так? Ви знаєте, і тут ви бачите дієслово connaître. Я вам вже пояснила, чому, так? Тобто вона вам знайома. Vous connaissez la camionnette alors? Moi non, dit Tom. Я ні, каже Том. Et toi, Hugo? А ти, Юго? Oui, je vois parfois la camionnette au centre-ville. Так, я бачу іноді цю вантажівку в центрі міста. Au centre-ville. Зверніть увагу, центр міста, французькою це le centre-ville. Так? Я бачу у центрі міста. Je vois parfois la camionnette au centre-ville. Toujours avec une dame au volant. Завжди з якоюсь жіночкою за кермом. Être au volant – бути за кермом. Можете запам'ятати, за кермом – це au volant. Le volant – це кермо. Une dame, elle s'appelle comment? Якась жіночка, а як її звати? Elle s'appelle comment? Je ne sais pas. Я не знаю. Elle est comment? Ну, вона яка по собі взагалі? Elle est blonde. Вона білявка. Elle a de longs cheveux. В неї довге волосся. Elle a de longs cheveux. Cheveux – це волосся. Qui est la dame blonde? Хто ця е, білява жінка? Qu'est-ce qu'elle fait? Що вона робить? Pourquoi elle vole les furets? Чому вона краде тхорів? Дієслово voler, перша група – це красти. Чому вона краде тхорів? Pourquoi elle vole les furets?
Comment retrouver Moka? Як віднайти Моку? Як заново знайти по новій Моку? Comment retrouver Moka? Retrouver – дієслово першої групи, так? Це відшукати, віднайти. Chercher – це просто шукати, retrouver – це знайти, віднайти когось. І останні фрази. Je pleure. Fanny me console. Elle est gentille, mais je suis triste. Je pleure. Я плачу. Дієслово pleurer. Дієслово першої групи плакати. Je pleure. Fanny me console. Фанні мене заспокоює. Consoler – це заспокоювати когось, consoler quelqu'un. Втішати. Фанні мене втішає. Elle est gentille. Вона люб'язна, вона дуже добра. Elle est gentille, mais je suis triste. Але я дуже засмучена. Elle est gentille, mais je suis triste. Que faire? Що робити? Mon Moka, мій Мока. Où es-tu? Де ти є? Де ти? І тут ви бачите знову que faire, вже знайома фраза, що робити, мій Мока, où es-tu, де ти, чи tu es où, <laughs> où tu es, можна і так, і так. Де ти є? І так, на цьому друга частина нашої книжки завершується. Тут, як ви бачите, було багато питальних речень, особливо наприкінці цієї глави. Ну, з питальними реченнями, я сподіваюся, ми вже розібралися у минулому відео, але стосовно граматики ви бачили, а прийменник, він дуже часто вживається при напрямку кудись. Je vais à la maison. Я йду додому, так, напрямок, à la maison. І також це дуже часто давальний відмінок. Je donne mon livre à Fanny. Я даю свою книжку Фанні. Так? І прийменник de дуже часто це зворотній напрямок. Je retourne de la bibliothèque. Я повертаюся з бібліотеки. Звідки, так? І дуже часто це родовий відмінок. Чи приналежність. Іншими словами, c'est le gâteau de ma sœur. Це тістечко кого чого моєї сестри. Далі ми з вами розібрали дієслова savoir і connaître. Ви вже зрозуміли, connaître – це взагалі знати когось з людьми чи з тваринами. Ми вживаємо завжди connaître. Je connais Pierre, je connais les furets. Я знаю П'єра, я знаю тхорів. І також, якщо ми знаємо щось, наприклад, мені знайомий цей фільм, чи мені знайома ця автівка. Je connais ce film, je connais cette voiture. Стосовно дієслів третьої групи, у нас були дієслова prendre – брати. Ось як відміняється це дієслово. Je prends, tu prends, il prend, nous prenons, vous prenez, ils prennent.
Це дієслово брати. Дієслово voir – бачити. Je vois, tu vois, il voit, nous voyons, vous voyez, ils voient. Добре? Дієслово savoir – знати. Je sais, tu sais, il sait, nous savons, vous savez, ils savent. Дієслово connaître – je connais, tu connais, il connaît, nous connaissons, vous connaissez, ils connaissent. Це основне з дієслів третьої групи, які ми тут зустріли. Для тих, хто придбав доступ до вправ та додаткового матеріалу, ви знайдете окремо виділені дієслова першої групи та дієслова третьої групи. Ну і, звісно, лексику в нашому інтерактивному словнику ви теж знайдете для того, щоб опрацювати її і потім виконати окремо вправи. Також для тих, хто придбає доступ до вправ, у вас з'явиться доступ до самого тексту, повного тексту другої частини книжки. І нагадую, що придбати доступ до вправ і додаткового матеріалу можна за посиланням в описі під цим відео. На цьому я з вами прощаюся до наступного відеоуроку. Дуже дякую за увагу, дякую за вподобайки, за коментарі. Merci de votre attention і побачимося дуже скоро. À la prochaine sur ma chaîne. До наступної зустрічі. Au revoir.